На вихідних відбулись вибори на Тайвані. Республіка Китай обрала нового президента та новий склад парламенту. Ставки для демократії Тайваню навряд чи були вищими за останні 50 років через очевидну причину. Це голосування лежить в основі боротьби між Вашингтоном і Пекіном за вплив у Південно-Китайському морі. Тож хто переміг на виборах та які перспективи вимальовуються для хиткої безпеки у Тайванській протоці? Як завжди, максимально коротко та максимально змістовно. З вас подобайка, підписка та коментар. Поїхали! Коротко про Тайвань. У 1946 році в Китаї була громадянська війна між комуністами та націоналістами. За результатами війни комуністи витіснили націоналістів на острів Тайвань, який Японія повернула Китаю після Другої світової війни, але без врахування інтересів населення острову. Лідер китайських націоналістів Чан Кайши та його партія Гоміньдан перенесли з собою уряд Республіки Китай на Тайвань і продовжили своє правління на контрольованій території, на острові. Але при цьому зберегли претензію на весь материковий Китай. Навіть готували армію, щоб повернути материкові території за 3 роки. В противагу цьому, у 1949 році комуністичний лідер Китаю Мао Цзедун оголосив про створення нової держави на материковому Китаї – Китайської Народної Республіки, з претензією на всю територію Китаю, включно з островом Тайвань. Як результат, у світі дві китайські держави – Республіка Китай, що на Тайвані, та Комуністичний Китай, що на материку. Все міжнародне визнання єдиної китайської влади перейшло до уряду Республіки Китай, що переїхав на Тайвань, але до 1970-х років. Тоді в ООН прийняли резолюцію, в якій визнали Комуністичну Китайську Народну Республіку єдиним представником Китаю, а Республіка Китай, що була на Тайвані, перейшла у статус напіввизнаної. Бо після такого рішення ООН міжнародне визнання Китаю перекочувало до Китайської Народної Республіки. А от Республіка Китай, що на Тайвані, на той час була автократичною державою. На острові було запроваджено воєнний стан та заморожено політичні процеси. По острову прокатився так званий білий терор. Уряд Гоміньдану почав політичні репресії проти цивільного населення Тайваню та політичних дисидентів. Гоміньдан здебільшого ув'язнював інтелектуалів і соціальну еліту острову Тайвань через страх, що вони можуть чинити опір їх правлінню або симпатизувати комунізму та сепаратизму, тобто ідеї незалежного Тайваню. Після скасування статті про антидержавницьку діяльність, тобто діяльність проти уряду Гоміндану, та скасування воєнного стану на острові почались демократичні процеси. З тих пір на Тайвані йде внутрішня боротьба між китайськими націоналістами з Гоміндану та тайванськими націоналістами з Демократичної прогресивної партії. Тобто ті, хто хочуть об'єднання з Китаєм за різних умов, питання досі дискусійне, це Гоміндан з його претензією на материковий Китай, та ті, хто зміцнюють тайванську ідентичність і вважають, що Тайвань є незалежною і суверенною країною. А територія держави Тайвань складається з острову Тайвань та оточуючих його менших островів, без претензій на материковий Китай.
Це Демократична прогресивна партія. Друзі, саме час поставити цьому відео вподобайку та підписатись на мій канал, якщо ви досі цього не зробили. Також хочу подякувати тим пані та панам, які підтримують мій канал фінансово. Особиста подяка пану Микиті. Якщо у вас є змога підтримувати мій канал фінансово, запрошую вас зробити це за допомогою спонсорства YouTube або платформ BuyMeACoffee чи Патреон. Всі посилання ви знайдете в описі відео. Дякую за увагу. Важливо, що питання незалежності Тайваню чи воз'єднання з Китаєм не є предметом виключно внутрішньої політичної дискусії на острові. Пекін пильно спостерігає за цим питанням та тішить свої мрії захопити острів Тайвань або мирним шляхом, або шляхом військовим, до якого однозначно готуються по обидві сторони Тайванської протоки. Чинний лідер комуністичного Китаю Сі Цзіньпін звернувся із новорічною промовою, у якій наполягав, що воз'єднання батьківщини є історичною неминучістю. Навколо острову постійно зростає військова напруга. Від риторики Сі з його постійними закликами до армії КНР готуватись воювати, до систематичних порушень морського та повітряного простору Тайваню китайськими кораблями та літаками. Проте, з іншого боку, є два фактори, які грають на користь збереження статусу кво. По-перше, це економічна вага острову Тайвань. Упродовж другої половини ХХ століття Тайвань пережив економічне диво. Були проведені широкі реформи та залучені великі інвестиції на острів. Високі темпи економічного зростання зробили Тайвань одним з азійських тигрів на рівні з Сінгапуром, Гонконгом та Південною Кореєю. Як результат, сьогодні значна частина повсякденного електронного обладнання у світі працює на комп'ютерних мікросхемах, виготовлених у Тайвані. Тайвань став невід'ємною частиною глобального ланцюга постачання мікрочіпів, які використовуються у всьому світі. Зокрема, Тайвань домінує на виробництві найсучасніших чіпів. На нього припадає понад 90% світових виробничих потужностей. І головні торгівельні партнери Тайваню – Сполучені Штати, Японія, Німеччина та Європа – зацікавлені у збереженні статусу кво. І другий фактор – це особливі відносини Тайваню зі Сполученими Штатами. Законодавство Сполучених Штатів передбачає стратегічну підтримку безпеки острову Тайвань. Завдяки цьому багатомільярдні пакети військової допомоги від Сполучених Штатів до Тайваню кочують від однієї адміністрації до іншої вже багато-багато років. Постачається все – ракети, гаубиці, танки, вертольоти та новітні винищувачі. Якщо коротко охарактеризувати політику Сполучених Штатів щодо Тайваню, то це два вектори: відмовити Тайвань від одностороннього проголошення незалежності, щоб не провокувати комуністичний Китай, та водночас переконувати КНР утримуватись від намагань захопити Тайвань силою, в тому числі прокачуючи оборону острова. І от вибори, що відбулись 13 січня, кидають виклик хиткій безпеці Тайванської протоки. За роки демократичного процесу на острові поступово стає зрозумілим, що влада китайських націоналістів з Гоміндану є дуже хиткою. З 8 проведених виборів президента вже 5 перемагають кандидати від партії тайванських націоналістів. Зараз безпрецедентну третю каденцію поспіль президентом країни буде представник Тайванської демократичної прогресивної партії. А ідеї воз'єднання двох Китаїв поступово програють на острові, особливо після того, як комуністичний Китай почав придушувати демократію Гонконгу, який був переданий йому від Британії на особливих правах збереження демократії. Сьогодні абсолютна більшість островітян ідентифікують себе як тайванців, тобто мають цілком відмінну від китайців ідентичність. І Пекін сприймає це як виклик, а ці вибори відкрито окреслював як вибір між війною та миром, маючи на увазі, що є правильний прокитайський кандидат, з яким комуністичний Китай хоче вести діалог, та неправильний кандидат, з яким жодного діалогу і не може бути. Переміг Лай Цінте, представник демократичної прогресивної партії, яка не визнає політику одного Китаю, тобто переміг неправильний для КНР кандидат. 64-річний випускник Гарварду, виходець з багатодітної сім'ї шахтаря, який загинув під час аварії в шахті. Він 7 років був мером двохмільйонного міста Тайнань. Згодом Лай став прем'єр-міністром Республіки Китай, що на Тайвані, з 2017 року по 2019. У своєму першому виступі на посаді він виголосив речі, які із жахом сприймаються по той бік Тайванської протоки. «Я політичний діяч, який виступає за незалежність Тайваню. Ми вже є незалежною та суверенною державою, яка називається Китайська Республіка. Нам не потрібна окрема декларація про незалежність». З 2020 року Лай був віце-президентом Цай Інвень, яка обіймала посаду президента свою другу каденцію поспіль. Попри свою очевидну прихильність до незалежності Тайваню, вона трималась рамок, заданих Сполученими Штатами, та утримувалась від змін статусу кво. Лай Цінте вів свою кампанію у повній уніфікації з діяльністю попередниць. Фактично він декларував, що продовжуватиме курс на збереження статусу кво. А от комуністичний Китай неодноразово критикував Лая, припускаючи, що саме він принесе війну на острів. Речник управління КНР у справах Тайваню перед виборами запевняв, що Лай намагатиметься слідувати шляхом зла до військової напруженості і війни. Товариш Сі особисто виголошував промови з засудженням ідеології та позиціонування Демократичної прогресивної партії Тайваню та її лідерів. Він казав, що відокремлення, спрямоване на незалежність Тайваню, є найбільшою перешкодою для національного воз'єднання та серйозною небезпекою для національного відродження. Ті, хто забуває свою спадщину, зраджує батьківщину і прагне розколоти країну, не прийдуть до добра, будуть зневажені народом і засуджені судом історії. І перемога Лая викликає справжнє обурення в КНР. Там Лай Цінте та його попередницю Цай Інвень Бачать сепаратистами, які прагнуть відірвати Тайвань від Китаю. Проте виглядає так, що він чітко розуміє погрози, які лунають з материку. Під час своєї кампанії Лай виключав можливість проголошення незалежності Тайваню за його каденції. Вочевидь, він переслідує дві мети. Перша – заспокоїти Вашингтон, який разом з європейськими союзниками вважає за краще, щоб ні Пекін, ні Тайбей не змінювали статус-кво в одноособовому порядку. Друга – спробувати послати сигнал до Пекіну, що перемовини можна поновити. Лай пообіцяв замінити конфронтацію на діалог, але, очевидно, сенсу у цих перемовинах не буде ані для Пекіну, ані для Тайбею. Напруження нікуди не зникне, як і заморожені зв'язки між протокою. Але є і хороша новина для Пекіну – це результат парламентських виборів. Протайванська демократична прогресивна партія втратила свою більшість. Тепер їх 51 депутат. Переможцем виборів стала прокитайська партія Гоміньдан з 52 мандатами. Золотий пакет отримала Тайванська народна партія, яка має 8 місць. Ще перед виборами партія Гоміньдан пообіцяла сформувати більшість у парламенті з Народною партією Тайваню, таким чином перетворивши адміністрацію Лая на уряд меншості. Він зможе призначити свого прем'єра та уряд, бо погодження з парламентом не потребує конституція, але уряд та президент не зможуть просувати потрібні для країни рішення та свої реформи у парламенті. А під час президентських виборів ці опозиційні партії вже вели перемовини про єдиного кандидата, який цілком міг би перемогти Лая. Але йому пощастило, що передвиборчого єднання не відбулось, банально не поділили посади. Тепер перед ними ця сама задача. Якщо вони планують створити коаліцію, потрібно визначитись, хто отримає які посади у парламенті. Хай там як, розділений парламент стане дуже поганим місцем для витрат на оборону острова, які конче необхідні. Гоміндан може блокувати ці витрати, а його потенційний союзник, Народна партія, може спробувати просувати зайві бюрократичні механізми по контролю над цими витратами. Але для міжнародної безпеки поки що все виглядає так, як і планувалось. Всі учасники як внутрішньотайванського, так і внутрішньокитайського, так і міжнародного процесів декларують бажання зберігати статус-кво у Тайванській протоці. Як на мене, більша ескалація залишається можливою, але одних виборів на Тайвані замало. Пекіну потрібно розуміти ширшу картину, яка виходить далеко за межі Тайванської протоки. По-справжньому важливо, хто переїде в білий будинок на Пенсільванія Авеню, Вашингтон, округ Колумбія. Тож будемо спостерігати. Дякую, друзі, за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь, діліться відео зі своїми друзями. Якщо маєте змогу, підтримуйте мій канал фінансово за допомогою Патреону, спонсорства YouTube, платформи BuyMeACoffee. Ви будете отримувати завчасний доступ до моїх відео. До зустрічі!